Привіт! Це відео я записую, щоб один раз і чітко закрити тему. Питань про те, де Діма і Лада, накопичилось багато, тому вважаю правильним дати офіційне пояснення. На жаль, ці всі коментарі я видалив, тому що хотів просто без сліду закрити тему. Одразу скажу, тут не буде образ, звинувачень чи емоцій, тільки факти і позиція каналу. Канал – це не просто розвага, це відповідальність, регулярність і взаємоповага між людьми, які беруть участь у зйомках. Не всі це сприймають однаково, і з часом це стає помітно, як для мене, так і для інших глядачів. Якщо люди не можуть працювати разом, навіть якщо вони були друзями, співпраця закінчується. Діма був на каналі довгий період часу. Він добре відомий старим глядачам, і я не заперечую його вклад у контент. Спочатку наші конфлікти були несерйозними, ми могли посперечатися, посваритися через дрібниці, але швидко мирилися і продовжували працювати далі. З часом ці ситуації почались повторюватися все частіше і частіше. Наприклад, ми колись сварилися раз в місяць, раз в півроку, то це все перетворилося на раз в день по пару разів. Те, що раніше закінчилося примиренням, почало накопичуватись. Кожна наша сварка вже не була окремою ситуацією, це стало системною. Напруга зростала, і певний момент стало зрозуміло, що конфлікт більше не може вважатися дрібним. Ми намагалися це вирішити, були розмови, були спроби домовитись, проте в якийсь момент стало очевидно, наші характери не зійшлись, і співпраця шкодить каналу. У результаті ми посварилися, після цього спілкування було припинене повністю. Ми не контактуємо вже близько півроку, і він мені не дзвонить, так і я йому теж. Хочу підкреслити, Діма більше не є частиною каналу і не повертається. Це остаточне зваження, яке не обговорюється, прошу це не чекати його появи у майбутніх відео і не піднімати цю тему. Навіть якщо Діма повернеться, а на це шанси рівні нулю, я вам все рівно попереджу. З Ладою ситуація розвивається інакше. На початку вона брала активну участь у зйомках, ми нормально працювали і знаходили спільну мову. З часом почали з'являтися дрібні моменти, не завжди збігались графіки, інколи переносилися зйомки, були невеликі непорозуміння, але це не переростало у конфлікти, ми спокійно все обговорювали і домовлялися. Поступово в Лади стало менше вільного часу, як і в мене. Зйомки відійшли на другий план, і її поява в кадрі стала рідшою. Важливо підкреслити, Лада не пішла з каналу, не зникла, і між нами немає сварки або якогось сильного конфлікту. Вона досі є учасницею проєкту, просто наразі не бере участі у зйомках через зайнятість. Тому прошу не плутати ці ситуації з історією Діми, це зовсім різні речі. І Ось вам відео, де я в неї якраз питаю, вона сама це каже. Чому я не говорив про це раніше? Я не поспішав із поясненням, тому що не хотів виносити внутрішні моменти на публіку, але через постійні питання і чутки вирішив поставити крапку. Це відео не для хайпу і не для драми. Це відео глядачам, які давно зі мною і заслуговують на чесність. Про майбутнє каналу. Канал продовжує роботу, формат може змінюватись, з'являтися нові ідеї, але я роблю висновки з минулого і рухаюсь далі. Головне — якість контенту і повага до глядачів. Підсумовую. На каналі відбулися зміни, і я вважаю правильно їх зафіксувати офіційно. Діма був важливою частиною каналу в минулому, але через конфлікт і несумісність у роботі наша співпраця повністю завершена. Це остаточне рішення. І якщо, Діма, ти дивишся це відео, дякую, що нам допоміг. Лада залишається учасницею каналу, вона не зникла і не пішла, просто тимчасово не бере участі у зйомках через внутрішність часу. Обидві ці ситуації різні і прошу більше їх не плутати. Я зробив висновки і рухаюсь далі. Канал продовжує розвиватись і вся увага буде зосереджена на контенті та майбутніх відео. На цьому тема закрита. Дякую всім, хто залишився з каналом і підтримує його. Всім пока!